Вітаю вас, мої дорогі українці та україночки, на каналі Код Величі, і з вами я, Шомська Людмила. Зважаючи на те, що наша аудиторія все зростає, хочу подякувати всім і кожному за те, що ставите лайки, коментуєте, а також поширюєте мої відео. Мені дуже приємно. Також дані дії дуже сприяють поширенню українського контенту, а також популяризації наших українських народних казок. Якщо ви прослухали таке коротеньке інтро, запрошую вас послухати українську народну казку «Нещасний Данило». Був собі нещасний Данило. Де вже він не ходив, де не служив, все, що не заробить, так як за водою й піде. Нічого в нього нема. От найнявся він до чоловіка. Посійте мені десятину пшениці, то я вам і послужу рік. Став він служити, стала його пшениця сходити, стала хазяйська в стрілки йти, а його вже в колос. Хазяйська в колос, а його вже й поспіла. Ну, каже, завтра піду скошу, то це мені й буде. Коли це вночі набігла хмара, як ударив град, вибило пшеницю. Пішов він і плаче. Ну, каже, як же мені жити? Піду, каже, ще десь в другому місці наймусь. Приходить він до другого хазяїна. Візьміть мене, каже, на рік, я вам хоч он за те поганеньке лоша служитиму. Став він служити, стало те лошадко поправлятися, така з нього путня коняка вийшла. Оце, думає, дослужу та й поїду. Коли це вночі набігли вовки і розірвали лоша. Плаче він, піду ще десь наймусь. Приходить ще до чоловіка, а в того чоловіка та на могилі камінь лежав. Хто його знає, де він взявся, може, його і ніхто й не рушив одвіку. Наймусь я, каже, до вас за цей камінь. Став він служити, почав той камінь мінятися. Пішли по ньому різні кольори. Один бік червоний, другий срібний, а третій золотий. Ну, каже, камінь вже нікуди не дінеться. Коли це завтра йому строк, а щось прийшло і стягло той камінь.
Плаче він, жаліється, що от скільки служив, нічого йому Бог не дає. Ну що ж, кажуть, як ти такий нещасний, іди ти до царя. Як він нам всім отець, то він і тебе прийме. Послухав він, пішов до царя, цар і помістив його в двірню. Роби, каже, що буде, подивлюсь, який ти нещасний. От дивиться цар, що Данило не зробить, то краще того не буде, та й каже йому: що ж ти кажеш, то ти нещасний, а що не зробиш, то кращого не буде. Хочу я тебе нагородити. Взяв, насипав три бочки, одну золоту, другу вугілля, а в третю пісок, і каже: як вгадаєш, де золото, бути тобі царем, а як вугілля, бути тобі ковалем, а як пісок, то і справді ти нещасний, дам я тобі коня і зброю, і їдь ти з мого царства. От ходив він ходив, лапав, лапав, ось, каже, золото. Розбили, а там пісок. Ну, каже цар, справді ти нещасний, їдь подалі з мого царства, мені таких не треба. Дав йому зброю козацьку, одежу, він і поїхав. Їде він день, їде й другий, нема ні йому, ні коневі їсти. Їде третій день, бачить, стіг сіна стоїть. Це, каже, хоч не мені, так коневі буде. Став до стога під'їжджать, він і зайнявся. Плаче Данило, тільки чує, щось кричить з того стогу. Рятуйте мене, бо згорю. Як же я тебе, каже, рятуватиму, як я й сам не приступлюся? А ти, каже, подай свою зброю, я ухоплюся, а ти й витягнеш. Подав він туди зброю і витяг таку здоровенну гадюку. Таке, думає, а вона йому й каже: коли ти мене витяг, то відправ і додому. А як же ж я тебе відправлю? Бери мене на коня, каже, та куди я буду голову хилити, туди і повертай. От хилить вона голову, а він повертає. Їхали, їхали і приїхали до такого дворища, що й любо подивитися. Злізла змія та й каже: перестій же ти тут, а я до тебе скоро вийду. Сказала і полізла під ворота.
Стояв він, стояв, ждав, ждав, плаче. А тут і вона виходить, такою вбраною, красивою, царівною, очиняє ворота. Веди, каже, коня та закусиш і спочинеш. Пішли у двір, а посеред двору дві кринички. Набрала вона з однієї стаканчик води, поставила, сипнула жменю вівса. Став, каже, коня. Таке, думає, 3 дні ми не їли, не пили, а вона, як на сміх, жменю вівса дала. Пішли вони в горницю, вона і йому шматочок булочки, стаканчик води поставила. Що ж мені тут їсти? Коли глянув у вікно, овес і вода цілі, а кінь уже наїдається. Гризнув він булочки, хльобнув водички, уже наїдається, а все ціле. Що, каже, я наївся? Спасибі вже. Ну, от змія й каже, лягай же, спочинь. Встав він на другий день, вона йому й каже, кинь ти мені свою зброю, коня і одежу, а я дам тобі свою. Дає йому сорочку і зброю. Це, каже, така зброя, що скільки б сили не було, як махнеш, якого не дістанеш, то той тільки в живих буде. А сорочка така, що як надінеш, ніщо тебе не візьме. І їдь ти до такого-то шинку, там тобі об'являть, що їхній цар визвав богатиря, то як поїдеш до нього і женишся, то жінці до 7 год правди не кажи. От вони й попрощались, він і поїхав. Приїхав до шинку, його розпитують, хто та відкіля. Як узнали, що з чужої землі, і кажуть йому: найшла на нашого царя чужа земля. Не може цар сам одбитися, а викликає богатиря, щоб його царство одвоював, його дочку забрав і його до смерті догодував. Показали йому, куди їхати, він і поїхав. Доступив до царя, так каже і так. Можу я цю чужу землю одбити, дайте мені тільки 2 козаків, як що трапиться, щоб звістили. Виїхав він з козаками в поле. Лягайте, каже, спіть, а я постережу.
Тільки ті поснули, біжить чужа земля. Звертай, кричить. Ні, каже, звертай ти. Чужа земля, як зачала кулями кидати, як зачала кидати, чисто тих козаків покрила. Він тоді як махне своєю зброєю, яких тільки не достав, то ті живі і лишились. Відбив, ото раді йому таки всі, одгуляли весілля, сів він на царство і живуть собі. А та чужа земля давай царівну підбивати. Ну що, чому ж ти пішла за такого? Що хто його знає, звідки він? А ми ж все царі, ти взнай, чим він орудує, то ми його знищимо, а тебе заберемо. Вона й давай його випитувати. Що ж ти, каже, вся сила моя от у цих рукавицях. Вона їх з нього сонного зняла та й одала їм. От виїжджає він на полювання, вони перестріли його, давай тими рукавицями махати. А він як махнув своєю зброєю, котрих побив, а тих привів і в темницю посадив. Вона знову до нього. Де ж ваша сила? Сила моя, каже, в оцих чоботях. Вона й чоботи зняла і віддала. Виїхали вони проти нього. Він знову таки котрих побив, а котрих забрав та й в темницю посадив. Та вже й в третій раз признався. Сила моя, каже, в цій зброї. Та на мені сорочка така, що мене ніщо не візьме. Давай вона його улещувати. Ви б, каже, в лазню сходили та й помилися б. Мій батюшка завжди так робив. Він і погодився. Тільки що роздягся, вона й підмінила йому зброю та сорочку, та й віддала тим. Виходить він з лазні, тут його взяли, посікли, порубали, склали в мішок, положили на коня та й пустили. От кінь ходив, ходив, блудив, блудив, та й згадав старе місце, де жив. Прибився до свого дворища, а там його добродійка побачила та й каже: каже, щось уже Данилові заподіялося. Зараз взяла його, перебрала, перечистила, склала. З одного колодязя набрала цілющої води, а з другого живущої, покропила, і він ожив. А що, мовить, я ж тобі говорила, не кажи до 7 років жінці правди, не послухав. Він уже стоїть та й мовчить.
Ну, каже, перепочинь, та я тобі ще щось друге дам. На другий день дає йому вона ремінь і приказує. Гляди, їдь до того шинку, де й уперше був, та як станеш вранці вмиватися, проси шинкаря, щоб він бив тебе цим ременем якнайдужче, поздовж спини. Як тільки ти води хлюпнеш, то знову будеш у жінки, та тепер уже їй нічого не кажи. От поїхав він до того самого шинку, переночував, а як став вмиватися, попросив. Як хлюпну я, хазяїн, в перший раз води, то бийте мене цим ременем поздовж спини, що сили. От хлюпнув він, то як учеше його по спині, він і перекинувся конем. Та таким конем, що любо й глянути. Хазяїн такий радий, такий радий, от думає, одного привів, а другим сам став. Зараз на ярмарок став продавати, а цар і побачив. Продай, каже, що тобі за нього дати? Та давайте 5000. Цар вийняв гроші, взяв і отдав. Приходить у палац, хвалиться. Піди, душенько, подивись, якого я коня купив. Пішла вона, як глянула. Каже, це моя погибель, треба його зарізати. Що ж ти, душенько, як можна? Ні, заріж та й заріж. Стали готувати ножі, сокири, а дівчинка прибігла, обнімає коня та й каже: Коню мій любий, коню хороший, який ти прекрасний, та будуть тебе різати. А він до неї і гиготить. Ти, каже, дивись, де перша крапля крові упаде, та візьми ту краплю і закопай у саду. От і сталося, як гадалося. Дівчинка зробила, як він наказував, понесла краплю в сад і закопала. І виросла з неї така вишня: один лист срібний, другий золотий, третій ще який, всі різні. Пішов раз цар у сад, угледів ту вишню, милується та й хвалиться цариці. Поглянь, яка в нас в саду вишня хороша, хто зна, коли й виросла. Та як глянула, каже, це моя погибель, треба її зрубати. Що ж ти, як можна? Найбільша в саду краса, та й ту зрубати. Ні, все одно, зрубай. Стали готуватися. А дівчинка прибігла та: Вишенько моя, вишенько, яка ти хороша, з коня вродилася, та будуть тебе завтра рубати. А ти, каже, дивись, де перша тріска впаде, то візьми і пусти на воду.
І зрубали вишню. Дівчина все зробила, як було сказано, пустила трісочку, і такий з неї селезень вилився, що любо й глянути. Пішов цар на охоту, побачив селезня, а він так само до рук іде. Цар одежу себе у воду і поплив за ним. Той далі та й манить. Як одвів од берега, тоді як схватиться, упав на березі, перекинувся чоловіком, надів свою одежу, а то Данилова одежа і була. А, пливи, каже, сюди. Приплив той, він його вбив та й пішов у палац. А де тут така то дівчинка? Вони йому й показали де. Ну, каже, ти мене вдруге на світ народила. Та й став з нею жити, а свою жінку до хвоста коневі прив'язав і розметав по землі.